Хочу вам зняти, яку я готую вкусняшечку, смакоту для своїх гортензій і широколисної, і моїх красунь волотистих, древовидних, дві древовидних. І до смакоти. Я робила яблучний оцет, і всі ці яблучні очистки, бананові шкірки, от я залила водою. Треба настоювати 2 дні. І має пройти дощик. І під кожен кущ я пролью по літр два, скільки мене там хватить, можливо, трішечки розбавлю. І, до речі, самі оці яблучки можна зробити ну, так, навкруги гортензій бороздочки і заложити, вони будуть там перегнивати і давати поживу гортензіям. Так що ось така натуральна, гарна смакота для гортензій, для гарного зростання і гарного квітування. Можливо, комусь пригодиться. А квітування тогорічне моїх гортензій в спеку буде, прикріплю я внизу цього короткого відео. Можете подивитися, як того року квітували в неймовірну спеку без дощів мої гортензії.